Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни грамоти. Відгадайте загадку. В теплім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Він рудий і дуже дикий, любить кури та індики. Хто це? Лис. У зелених стінах дому добре усьому живому, квітці, дереву, травиці, і грибочку, і тваринці. Дах у домі ярко-синій, легко дихать тут людині. Це ліс. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз слів лис і ліс. Який перший звук у слові лис? Звук Л. А який у слові ліс? Звук Л. Що створює перешкоду при їх вимові? Яка між ними різниця? В першому слові звучить твердо лис, у другому м'яко ліс. Так, у слові лис перший звук твердий приголосний, у слові ліс м'який приголосний. Давайте перевіримо, коли повітря зустрічає сильніше перешкоди при, мов... при вимові твердих чи м'яких звуків. Вимовляйте разом зі мною С, С, Л, Л, З, З, Н, Н. Оскільки при вимові м'яких приголосних звуків повітря зустрічає сильніші перешкоди, на схемах звукового аналізу ми будемо позначати їх фішкою з двома рисочками. Зараз я загадаю вам загадки, а на відгадки ми зробимо звуковий аналіз. Має вуса пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Хто це? Кіт. Давайте скажемо кіт. Який перший звук? Кі. Як ми його говоримо? М'яко. Ставимо карточку з двома рисочками. Наступний звук. Кіт. Ми його співаємо. Це голосний звук. Ставимо карточку з кружечком. Останній звук кіт. Ми його говоримо твердо. Ставимо карточку з однією рисочкою. Давайте скажемо кіт.
Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває, як скло, крихка й тверда. Звичайно, діти, це вода. Давайте скажемо слово вода. Перший звук вода. Звук В. Який він? Твердий, приголосний. Ставимо карточку з однією рисочкою. Вода. Звук О, який голосний. Карточка з кружечком. Вода. Звук Д. Який він? Твердий. І останній звук вода. Ми його як заспіваємо? Це звук у нас голосний. Давайте скажемо ще раз. Вода. Зрілі вишні у садочку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти дарувала щедре літо. Давайте скажемо слово літо. Який перший звук? Лі. Який він? М'який приголосний. Ставимо дві рисочки. Літо. Який другий звук? І. Це голосний звук. Ми його заспіваємо. Ставимо кружечок. Літо. Як ми говоримо звук Т? Твердо. Ставимо карточку з однією рисочкою. Літо. Останній звук який? О. Голосний. Ставимо кружечок. Діти, в словах може бути один склад, два, три, чотири та більше. Частини слова називаються складами. Скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. Ми можемо з вами навчитися рахувати склади за допомогою нашої ручки. Підставимо її під підборіддя і вимовляємо. Наприклад, ма, ма. Скільки разів підборідок доторкнувся руки, стільки і складів. Давайте ще раз. Ма, ма. Скільки разів? Два рази. Значить, у слові два склади. Зараз погляньте на малюнки та скажіть, скільки складів в цих словах. Ри-ба. Два склади. Ри-ба.
Нога. Но. Га. Два склади. Сова. Со. Ва. Два склади. Аса. О. Са. Два склади. Давайте пограємо в гру «Закінчи слово». Но-но-но, но-но-но, світить сонце у вік. Но. Са-са-са, са-са-са, ось поглянь, летить о-са. Ша-ша-ша, ша-ша-ша, ми спіймаємо ло-ша. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, по галявині ход жу. Ру-ру-ру, ру-ру-ру, зірочку до рук беру. А зараз пограємо в гру, яке слово заховалось. Я говорю перший склад, а ви продовжуєте слово. Наприклад, ма, мама, машина, малина, мандарин. Ко, котик, колесо, корова, ковбаса, комар. Лі, літо, літера, лінійка, ліс. Си, сироп, сигнал, синок, сир. Давайте з вами перетворимо слова, що складаються з двох частин, на слова з трьох частин. Кішка, кішка, кі, шечка. Баба, бабуся. Сонце, сонечко. Мама, матуся. Лимон, лимони.
Якими бувають приголосні звуки? Тверді та м'які. Як вони позначаються при звуковому аналізі? Тверді з однією рисочкою і м'які з двома рисочками. На що можна поділити слово? На склади. Ви сьогодні добре попрацювали. До зустрічі!